Marie Cooking.
Плов для багатьох по-справжньому культова страва. Зрозуміло, існують сотні його різновидів, і я хочу показати один з найпопулярніших. Але не просто показати, а поділитися підходом та найважливішими нюансами його приготування. Неможливо залишитися байдужим до золотистих просочених підливою зерен рису, карамелізованих овочів та обсмаженим м'ясом з ароматом диму та прянощів. Готуємо зирвак. Беремо сало сто п'ятдесят грамів, нарізаємо на невеликий кубик. Зирвак – це суміш наваристого бульйону з овочей, м'яса і ароматного жиру. Саме зирвак надає плову характерний смак та аромат. Відправляємо сало в казан на мінімальний нагрів. Одразу ж вливаємо воду п'ятдесят мілілітрів, витоплюємо жир. Якщо закинути сало одразу в гарячий казан без води, то в нього утвориться скоринка і сало не буде витоплюватись так ефективно. Коли жир витопиться, виймаємо шкварки. Вливаємо олію сто мілілітрів. Далі беремо свинину сімсот грамів, яку нарізаємо на середній кубик. Всипаємо м'ясо в казан. Обсмажуємо до золотистої скоринки на великому нагріві. В цей час цибулю дві-три штуки нарізаємо напівкільцями. Коли м'ясо підрум'яниться, відправляємо до нього цибулю. Перемішуємо і обсмажуємо до розм'якшення. Моркву дві-три штуки нарізаємо соломкою. Коли цибуля розм'якшиться, додаємо до неї моркву. Перемішуємо та смажимо на середньому вогні до золотистості. Всипаємо чорний мелений перець одну чайну ложку, приправу для плову дві столові ложки та сіль. Солимо досить добре, навіть пересолюємо, адже сіль надалі знадобиться для насичення рису. Перемішуємо. В центр викладаємо головку чесника, попередньо зрізавши з нього верхівку. Вливаємо воду, вона має повністю покривати овочі та м'ясо. На слабкому нагріві під кришкою варимо зирвак півтори години. В цей час рис сімсот грамів промиваємо до моменту, поки вода не стане прозорою. Я промиваю три-чотири рази. Промиваємо обережно, не порушуючи структуру рисинок. Після промивання заливаємо рис холодною водою та залишаємо на півтори години для набухання. Через півтори години зирвак буде готовий. Всипаємо в казан рис. Розрівнюємо.
Заливаємо рис водою, рівень води має бути вищим за рис на два пальці. За бажанням всипаємо родзинки п'ятнадцять грамів. Особисто мені подобається поєднання в плові солоного та легкого солодкого смаку. Варимо на сильному вогні до випаровування майже всієї вологи, кришкою не накриваємо, це займає по часу приблизно п'ятнадцять хвилин. Далі дерев'яною паличкою робимо невеликі отвори, щоб краще просушити рис від вологи. Нагрів ставимо на мінімум і залишаємо на п'ятнадцять хвилин під кришкою. Після цього вимикаємо нагрів, казан накриваємо кухонним рушником, на рушник кладемо кришку і залишаємо на двадцять хвилин. Запасіться терпінням, воно того дійсно вартує. Саме рушник допоможе нам позбутись склеювання рису, адже вбере конденсат, що утворюватиметься від гарячого рису. Плов, звичайно, можна готувати і в каструлі, і в сковороді, але результат буде найкращим саме в посуді з чугуну, адже саме чугун забезпечує той рівномірний прогрів, завдяки якому інгредієнти плову набувають правильної текстури, а також насичуються смаками та ароматами один одного. Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.